Пока все.
Я говорю ще раз!
Міліція, заберіть, будь ласка, братків Пилипишина! Міліція, будь ласка!
Ще раз говорю!
Заберіть людей кримінальних!
Я говорю ще раз говорю, всі ушли звідси! Я говорю, вийшли всі!
Боїмося йти!
Я говорю, в сторону всі, тут міліція стоїть! В сторону вийшли всі! Я ще раз говорю, вийшли всі! Пускай руку! Пускай руку! Я говорю, руку пускай!
За руки взяли.
Я зараз вас прокидаю
Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди, штовхаємо, іди сюди, іди сюди, штовхаємо.
Я ще раз говорю, я зараз...
Газ, газ.
Вас обережно.
Назад, хлопці, назад! Назад! Назад!
Двері блокуємо!
Двері блокуємо!
Заходимо, двері блокуємо.
Другі двері теж.
Коридор! Тримайте коридор!
Заходь. Віктор, я в з тої сторони.
Двері, двері, двері. Двері зачинили, двері.
Да стой, блядь.
Закрий двері.
Фізичним членам ОВК! Дивіться, б'ються! Поможіть!
Що ти б'єшся?
Міліція! Міліція! Дивіться, що вони роблять!
Що роблять?
Що роблять?
Хто там що робить? Та ти постійно брешеш тільки, блін.
Провокатор, блядь!
Я не провокатор, це ви провокатор!
Ну хто ж тебе трогає? Що ти кричиш постійно?
Дивіться, що це таке?
Запасний вихід, Ні, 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 запасний вихід, там більше людей. Не треба відкривати.
Знімайте на камеру!
Що, сигарети?
Запасний вихід не відкривати. Що ти чухаєш?
Заспокойтесь. Заспокойтесь.
Зачиніть вікна, газ можуть пустити.
Газ, газ, газ!
Так, давайте закриємо двері.
Давайте жінок запустимо. Давайте жінок запустимо, що не газом не дихає.
Голова комісії.
Та жінок позапускайте, що потравляться.
Запускайте жінок, щоб не газом не труїли.